Усім підписникам, гостям мого каналу. І так, що пройшла весна і скоро починається, верніше вже почалися роботи на городі. Ну, наш болівар трохи підвів мене, поламався. Зараз покажу, що і до чого. Сьогодні в цьому відео буде невеличка розпаковка, як кажуть, і ремонт. Ну, і трошки побачу, покажу, верніше, саму роботу трактора, що він робив за той сезон. Ну і надіюсь, в цьому не підведе. Буде продовжувати працювати. І так, розпаковка. Так, отака ось посилка прийшла мені. Тут рульовий редуктор, це все старий. Він зимою я перегрузив дуже кузовок і десь кілограм на триста загрузив дров, і він захрущав всередині, почав заклинив і почав хрустіти. І як невозможно було повернути руля. Так що зараз я його знімаю. Прийшов ось, ось такий ось. Зараз розпакую, покажу, що тут, бо я сам ще не бачив. Так, ось помощник прийшов допомагати розпаковувати. Так. Ось такий, таке рульове прийшло. Це з москвича, такий же, як і у мене, установлений. Тільки прийдеться, зараз розпакую, його трохи обрізати. Так якось тут по розміру і придавати форму, щоб хрестовину сюди вліз. Хрестовина це Volvo сімсот сорок. Так, продовжую. Так, ось таке рульове. Людина, дивлюся, підійшла до вопроса дуже хорошо. Дивлюсь, гаєчка поміняна. Тут це все вимите. Красота, в общем. Так, дякую за посилочку. Зараз буду обрізати по розміру і встановлювати. Так ось для сравнения. Так, продолжаем. Стара до свидос остається на запчасти. Нову ставим. Це чотириста дванадцять вроде, да? Так, сейчас буду обрезать по размеру. Так, шесть сантиметров получается. Угу. Сейчас. Безопасность прежде всего. Одеваем модные очки. Такие тільки у мене і у Майкла Джексона. И начинаем.
Так, есть контакт. Тепер надо придать форму. Точно таку ж. Горячо. Так, одна есть. Вот так получилось. Сейчас буду мерять, може, ще що підгонять. Та? Чітко стало. Так, болт тут теж не цілий, а такий сточний трохи, щоб зажимав. Так, тепер треба виставити руль і отрегулировать. О, вот так вот. Так, все. Тут пока. Так, осталося тільки тут приварити, бо тут різьби немає і гайку нікуди закручувати. Так, е, ну що, з рульовою я закончив. Сейчас підкачаю колеса, попробую проїдуся. Потім. Так, все работает отлично. Можна вже починати сезон, як кажуть.
Так, і так, день два. Зараз поїду ще раз іспитаю цю рульову. Заодно почеплю культиватор і поїду прокультивірую в садку. Культиватор у мене такий простіший, був зроблений на скору руку. Як кажуть, нема нічого постоянного, чим временно, як кажуть. Працює нормально. Зробив я тут, можна вставляти третю лапу. Ну, мене устраює і дві, як робить. Зараз поїду в садку, там треба між клубнікою, нічого не оброблялося, прокультивувати. Ну і вам заодно покажу. Кому цікаво, наблюдайте далі. Такий от результат получився. Зараз ще там зроблю кусочок і тоді вже можна чіпляти буде грабельки до тракторця і будемо закривати вологу.
Так, покультивировал, все нормально. Рульова тоже себе нормально веде. Сейчас чіпляю ось таку борону саморобну і їду забороную трохи там, де прокультивував. Кому цікаво, наблюдайте. Так, ось така ось у мене борона є. Так, погнали дальше. Так, вчора нічого не став знімати, як воно там заволочилося, бо приїхали гості, не було часу. Ну що, отработало нормально. Зараз сходю на город, покажу вам результат, як виглядає. Бригадир на своєму місці, проверяє апарат, чи все в порядке. Ну, я продолжаю дальше. Сейчас буду заниматься заменой масла. А вы наблюдайте. Ну, ось так от примерно получилось. І зараз покажу на другому участке. Ну, ось на другому участке. Не знаю, видно, не видно. Ну, перебила грудочку.